Вітаю! Я Івченко Аріна, учениця 5 Б класу комунального закладу Василівський ліцей Сузір'я Василівської міської ради Запорізької області. Віддай людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом. Ліна Костенко. Що перше вам спадає на думку, коли чуєте ці слова? Гасло мисткині Ліни Костенко несе в собі потужну енергію, надихає кожного з нас замислитись над поняттям співчуття і байдужості. Ніколи не буває запізно протягнути руку допомоги тому, хто потребує підтримки, адже творити добро – це так просто. Допомогти літній людині вийти з тролейбуса, нагодувати тварин, що жалібно дивляться у твої очі, сидячи коло дверей під'їзду. Щоб бачити людський біль, не потрібно мати хороший зір. Для цього необхідно відчувати, як у твоїх грудях палає серце від бажання зробити щось хороше, вміти сприймати чужий біль як свій. Поділюсь своєю історією. Я часто бачила, як старенька бабуся у зношеному одязі проходила повз мій будинок. Було зрозуміло, що ця жінка у скрутному становищі не могла залишитись осторонь. Разом із мамою дали бабусі деякі речі, а найголовніше – частинку себе. Коли я щиро допомагаю нужденним, моє серце, наповнюючись співчуттям, зростає. І тоді кожне наступне милосердя окриляє мене, а душа наповнюється світлом. Розв'язувати глобальні проблеми – неможливе завдання, але обираючи дрібніші цілі, кожен з нас зможе зробити щасливими інших і одночасно відчути насолоду від доброго вчинку. Творити добро – це не складно, і байдужим не бути також. Ти тільки лише вчасно добрий вчинок на милосердя помнож. Тоді стане самому приємно від бажання щирих дій своїх. Люби, допомагай, підтримуй, бо, може, саме зараз хтось потребує їх.